Четвер, 24 листопада, і в ефірі каналу «Житомир» інформаційні підсумки дня. Вітаю вас! На початку говоритимемо про такі теми. Житомир розвиватиметься інтенсивніше завдяки іноземним інвестиціям. Ще один шматок Михайлівської завершують ремонтувати. Чому діти хворіли на гепатит А? Комісія в області вже представила результати. Майже 6 мільйонів євро уряди Німеччини та Швейцарії виділили на проект «Інтегрований розвиток міст в Україні». Житомир став одним із чотирьох міст-учасників разом з Вінницею, Чернівцями та Полтавою, де стартував проект. Нині експерти розробляють довгострокову стратегію інтегрованого розвитку міста та визначають пріоритети на наступні 15 років. Проект розрахований на 3 роки і вже до 2018 року всі амбіційні цілі будуть досягнуті, сподіваються експерти. Як буде змінюватися Житомир і хто має до цього долучитися у наступному відеосюжеті.
Чотири міста-учасники проекту, з-поміж яких і Житомир, мають розвиватися відповідно до засад Європейської хартії місцевого самоврядування та Лейпцизької хартії сталого європейського міста. На запровадження таких стандартів виділили майже 6 мільйонів євро. На кожне місто припадає по 2 мільйони, які спрямують на оплату послуг іноземним технічним консультантам і лише певну частину на конкретний проект.
Проект спрямований на інтегрований, тобто збалансований з різних аспектів, з різних сторін розвиток українських міст. Це новий підхід до планування розвитку міст, до стратегічного бачення, яким міста мають бути через 10-15 років.
Там освещение улиц, ремонты дорог, политика по созданию ОСББ – это те проекты, которые уже запускают, ну, другое качество жизни. Обеспечение там работы коммунального транспорта, новые линии троллейбусные, все. Это вот тот базовый уровень, который должен обеспечить комфорт житомирянам уже сегодня.
Разом із департаментами міських рад команда іноземних експертів збиратиме дані та аналізуватиме потреби в загальних сферах міського життя, які згодом будуть враховані в одному довготривалому плані розвитку.
I wouldn't say that this is specific for Zhytomyr, but what we observe basically in all the city is, first of all, that there is a lack of coordination of the various plans.
Я б не сказав, що це є проблемою лише Житомира, але для всіх міст характерним є те, що відсутність узгодженість різних розроблених програм та проєктів міською владою.
So there are plans for education, there are plans for energy, there are plans for transport, for housing, living, but generally speaking, they are not well integrated, meaning the functionalities are not coordinated well.
Наприклад, в медицині, освіті, благоустрою, в навколишньому середовищі вони не узгоджені між собою. Відсутність цієї координації становить велику проблему для міста.
Представники проекту вже втретє зібралися для обговорення результатів роботи над концепцією інтегрованого розвитку, спільних проблемних питань та обміном досвіду у різних сферах міського розвитку. На думку експертів, важливо, щоб і мешканці міста активно долучилися до процесу інтегрованого розвитку.
What is also very important,
Я не хочу говорити, що ми робимо щось революційне в Житомирі, така практика є досить поширеною.
and what we are doing here is also not nothing really, let's say, revolutionary.
Наприклад, в німецьких містах вже протягом 10 років громадяни та мешканці міста залучаються до процесів містобудування та містопланування.
This is a kind of up-to-date process that even many German cities just now start to do. This kind of informal planning together with the population became popular in the past 10
Це є загальновживаною практикою, і ми хочемо її поширити і в Україні також.
Это только инструмент, это только техническая помощь, помощь со стороны технических специалистов, методик и не более. Без нас никто за нас нашу стратегию не напишет. Мы сами должны определиться, в каком городе мы хотим жить через 15-20 лет.
Найближчої суботи у Житомирі відбудеться форум, під час якого представлять паспорт міста та перші напрацювання стратегії розвитку. А вже за рік підготують стратегічний документ – план інтегрованого розвитку, який буде доступний для всіх житомирян. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Все більше установ і організацій Житомирщини переходять на систему електронних закупівель. Лише за останній місяць кількість розміщених та укладених договорів на електронних майданчиках зросла майже у 1,5 рази. Станом на листопад нинішнього року вже укладено 1253 договори на загальну суму 40 мільйонів 635 тисяч гривень. Завдяки новій системі державних закупівель вже вдалося зекономити понад 7 мільйонів гривень. Нагадуємо, що з метою створення прозорої та ефективної системи державних закупівель в області видано спільне розпорядження голови облдержадміністрації та голови обласної ради про застосування системи електронних закупівель, повідомляють на офіційному сайті облдержадміністрації. У міській раді вже звітують про завершення ще одного етапу ремонтних робіт на вулиці Михайлівській. Офіційне відкриття обіцяють 25 листопада о 10 ранку. Саме тоді відкриють чергову частину пішохідної вулиці Михайлівської. Зараз на перехресті вулиць Лятошинського та Михайлівської закінчуються підготовчі роботи до відкриття. Заступник Житомирського міського голови Олексій Ясюнецький повідомив, що саме цей відрізок вулиці планували відкрити дещо раніше, втім завадила низька температура повітря, оскільки гранітній плитці потрібно довше часу для закріплення на бетонній подушці. Це дасть гарантії, що в подальшому вона не буде просідати. У мерії запевняють, що невдовзі на пішохідній вулиці Михайлівській з'являться і боларди – автоматичні пристрої, призначені для обмеження в'їзду транспортних засобів. Чому виник спалах гепатиту А у навчальних закладах області? Робоча група у складі фахівців управління Держпродспоживслужби в Житомирській області, спеціалістів управління охорони здоров'я, освіти та науки облдержадміністрації провела службове розслідування. Станом на 22 листопада захворіло 34 дитини віком до 17 років. Останній випадок зафіксували 17 листопада. Нині на стаціонарному лікуванні знаходиться 14 дітей. Інші 20 хворих в задовільному стані після проведеного лікування виписані з лікарні із заключним діагнозом – вірусний гепатит А. І дотепер у навчальних закладах тривають протиепідемічні заходи. У Кмитівській школі-інтернаті проведена заключна дезінфекція. Тим часом працівники головного управління виявили ряд порушень та недоліків щодо дотримання вимог санітарного законодавства. Станом на 22 листопада цього року 30 дітей навчального закладу щеплено проти вірусного гепатиту А та вирішено питання щодо вакцинації працівників закладу і дітей, які не отримали щеплення. Вакцинацію У Коростишівській центральній районній лікарні. Про це повідомляють на офіційному сайті обласного управління охорони здоров'я. Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо і про інші події дня. Лише в одній територіальній громаді Тетерівській створено орган опіки над дітьми. Рятувальники працюють у дитсадках, там проводять профілактичну роботу. Слідчі головного управління Нацполіції у Житомирській області розпочали кримінальне провадження за фактом порушення норм убезпечення дорожнього руху, що призвело до смерті та тілесних ушкоджень потерпілих у результаті дорожньо-транспортної пригоди, що сталася 16 листопада на 16-му кілометрі автодороги Житомир-Могилів-Подільський. Нагадаю, резонансна дорожньо-транспортна пригода сталася вранці близько 7:30 на відрізку дороги Бердичів-Житомир неподалік села Двірець. Вантажівка дальнього слідування на слизькій дорозі виїхала на смугу зустрічного руху, і там в неї врізався рейсовий автобус Житомир-Бердичів. У результаті по дорозі до лікарні від отриманих травм помер 55-річний водій автобуса, та ще кілька десятків пасажирів отримали на місці події травми різного ступеня важкості. Частина з них була госпіталізована, інші після надання необхідної медичної допомоги проходять лікування амбулаторно. На засіданні Кабінету міністрів України постановою затверджено перелік друкованих засобів масової інформації та редакцій, реформування яких здійснюється на першому етапі. Проект постанови, як і сам перелік, підготовлено Держкомтелерадіо відповідно до закону України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. До переліку увійшли 244 друкованих засобів масової інформації, які звернулись до Держкомтелерадіо з клопотанням про участь у першому етапі. Житомирська область найактивніше включилася в процес реформування комунальних друкованих ЗМІ. 17 редакцій потрапили до першого етапу реформування. Створення об'єднаних територіальних громад у процесі децентралізації влади, зміна у системі адміністративного управління оголили у суспільстві дитячу тему. Через прогалини у законодавстві, відсутність скоординованих дій надавати повний спектр соціальних послуг маленьким членам територіальних громад, а найперше із неблагополучних родин, тим, які мають проблеми зі здоров'ям, є сиротами або вихованцями інтернатів, немає кому. Із 10 об'єднаних територіальних громад області лише в одній створено повноцінний орган соціальної опіки. Як не допустити притиснення законних прав та інтересів дітей, забезпечити їм повноцінний доступ до освітніх, медичних та інших послуг, обговорювали сьогодні у Житомирі. Деталі у відеосюжеті Ірини Остапчук.
Належний захист обездолених дітей, сиріт, недужих чи з іншими особливими потребами у новоствореній Тетерівській об'єднаній територіальній громаді з-поміж інших напрямків роботи обрали як головний. І створили відділ у справах дітей у складі 7 фахівців. Це виправдало всі сподівання, впевнена голова цієї об'єднаної громади.
Я 14 років в місцевому самоврядуванні, і я пройшла через це все. Я бачила, як діти мучаться, як вони потребують цієї батьківської уваги, а в цей період батьки спиваються, просто втрачають своє життя. І тому, <clears throat> створюючи оцей виконком, <clears throat> цю структуру, я собі дала слово, що це буде найбільша структура через те, що у нас досить багато дітей, які обездолені.
Тетерівська сільська об'єднана територіальна громада на такий розподіл функціональних обов'язків у виконкомі місцевої ради зважилася першою серед об'єднаних громад в області. В інших немає навіть і відповідального спеціаліста, а страждають передусім діти, кажуть чиновники зверху.
Завжди привожу один приклад, дуже показовий такий. Якщо сьогодні станеться, не дай Боже, в будь-якій об'єднаній територіальній громаді, коли батьки відмовляються, скажімо, надавати дитині медичну послугу, хто і як прийме рішення для того, щоб спасти дитину від абсолютно очевидної смерті, загрози смерті для неї? От на сьогодні цієї відповіді немає.
Незахищені діти, а особливо у сільській місцевості об'єднаних територіальних громад, це наслідок прогалин у законодавстві та відсутність координованих дій відповідальних служб на місцях.
От розробити конкретні процедури, як це робить об'єднана територіальна громада, ми повинні. Для цього не треба змінювати закони. Для цього треба змінити одну постанову Кабінету міністрів. Є така постанова, яка визначає порядок діяльності органів опіки і піклування. Ми повинні туди записати ОТГ, це перше, як той, хто діє, і прописати процедури, хто, як і що робить для того, щоб будь-яка ситуація з дитиною могла бути вирішена терміново, бо це не десь і не хтось. Це ситуація зараз, яка потребує рішення.
Для вирішення гострої дитячої теми на рівні об'єднаних територіальних громад в області створили робочу групу. Її напрацювання як пілотні поширюватимуть на інші регіони України. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Попередити пожежі ефективно не лише роз'яснювальною роботою з-поміж громадян, а й візитами до навчальних закладів, зокрема дошкільних. Що цікавить дітей та про що розповідали вогнеборці? Про це далі у сюжеті Таміли Нестерук.
Педагогічний колектив закладу та вихованці двох старших груп показали гостям спортивне дійство, під час якого повторили вже вивчені правила безпеки життєдіяльності. Дві команди дітей, змагаючись у спортивних естафетах, вчилися гасити залишене багаття у лісі, засвоювали правила поводження з електроприладами. Разом із казковими героями котом Базиліо та лисицею Алісою, які постійно порушували правила безпеки, діти пригадали алгоритм дії при пожежі, а також номери служб екстреного виклику.
Швидка летить на допомогу, сирена спокій розрива, машини їй дають дорогу, і вона вчасно прибува.
Знання правил поведінки – запорукою безпеки дітей у побуті і на вулиці, зазначила завідуюча Центру розвитку дитини Галина Журавська.
Виховуємо в них знання, навики, поведінки в надзвичайних ситуаціях. Найкраще спрацьовує, як показує наш досвід, саме такі заходи, які сприяють практичним навичкам. Це різноманітні розваги, свята, створення таких надзвичайних ситуацій та вчимо діток виходити з них.
Рятувальники провели з вихованцями закладу ігри і конкурси, а на завершення запросили дітлахів на екскурсію до музею цивільного захисту та пожежної частини.
Такими є новини цього дня. Наостанок інформація від синоптиків. До зустрічі. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. 25 листопада місцями мокрий сніг. Вітер південно-західний з переходом у північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 25 та 26 листопада. Вночі від 2 до 4 градусів морозу, вдень від 1 до 3 градусів тепла. 27 листопада вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень від 4 до 6 градусів тепла. Атмосферний тиск 749 міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря 86%.